Добрий день. Сьогодні на каналі Салтаненко дивився відео. Про що кіно? Не пропусти свій шанс на вічність. Знаєте, в фільмах цих про Марвел дуже всі сюжети взяті з Біблії. Тому що навіть в фільмі «Вічні» там взят сюжет тому, що вони з'явилися 6 тисяч років. І в Біблії теж говориться, що землі нашій близько 6 тисяч років. І тому все береться з Біблії. Але всі ці фільми, це все нас вводить в оману диявол, щоб ми витрачали час на всяких фільмів, супергероїв і такого іншого. Але цінність не в цьому. Цінність в тому, щоб бути вічним, треба вивчати Біблію, Слово Боже, яке говорить про те, що навіть перша апостолівська церква, вона вивчала Слово Боже, була в молитві завжди і вірили в Бога. Так що, щоб стати вічним, треба бути в церкві і читати, і вивчати Біблію. Амінь. Всього найкращого. Дякую за увагу.